Спорт та здоровий спосіб життя завжди у пріоритеті. У великій родині Подільської федерації самбо всі поставлені перед собою цілі з упевненістю досягаються. Самбо – це самооборона без зброї, це прийоми самозахисту, а не нападу. Цього своїх вихованців навчає майстер спорту, президент Подільської федерації самбо, тренер В'ячеслав Бойченко. Під керівництвом В'ячеслава Леонтійовича спортсмени, починаючи з п'ятирічного віку, тренуються у спортивній залі Подільська. Для єдиноборств до здорового способу життя долучаються і дівчатка, молодь та дорослі. Регулярно команда самбістів Подільська бере участь у змаганнях серед усіх вікових категорій. Одещина гучно проголошує про себе на українському і міжнародному рівнях протягом дві тисячі двадцять другого року. Нещодавно у міжнародному турнірі, який проводився в Германії, в Люнебурзі, вихованка В'ячеслава Бойченко, десятирічна Аріна Ткаченко перемогла в змаганнях. Хочеться відмітити, що Аріна боролася з хлопцями, дівчатка відмовлялися з нею боротися. одинадцятого грудня був чемпіонат Одеської області. Четверо подільських юнаків стали призерами. двадцять п'ятого грудня спортсмени були у Чорноморську на обласному дитячому турнірі. Серед семи команд подільчани посіли перше місце та стали чемпіонами області в дитячому розділі. Напередодні новорічно-різдвяних свят до спортсменів завітала перший заступник міського голови Олена Музичук, аби привітати дітей зі святами та перемогами.
Дорогі дітки, ви знаєте, навірно, така дружба наша і виконавчого комітету, і моя особиста з вашою федерацією від самого початку її створення зав'язалася. І я дуже рада, що вже на протязі такого тривалого часу все ж таки ми підтримуємо стосунки, завжди звертаємо увагу на ваші досягнення, завжди запрошує ваш тренер нас на якісь ваші такі мероприятия. Це дуже приємно. Приємно бачити, що ви такі маленькі, а такі сміливі, бо для мене дуже страшно оцей вид спорту, хоча вроді і подобається, але в той же час страшно. <laughs> От. Хочу привітати вас з Новим роком. Діти мають мати свято, не дивлячись на те, що в нас сьогодні непрості часи, але ви ще маленькі діти і у вас має бути свято. Хочу сказати ще вам, що вам дуже повезло з таким чудовим тренером. Ця людина, яка ну, випромінює світло, і вона навчить вас всьому тому хорошому, що має бути в людині на протязі всього життя. Тому дослухайтеся до нього, до його советів, до його порад. Дай Боже, щоб у вас все було по життю добре, щоб ви були здорові, жили в мирній країні і щоб цей вид спорту е, допоміг вам в житті. Я бажаю вам всього самого найкращого.
В'ячеслав Леонтьєвич тренує спортсменів та повчально дає настанови не лише молодому поколінню, а й дорослим, навчає їх життєвим премудростям. Тож вітаємо подільську дитячу команду та дорослих самбістів і тренера В'ячеслава Бойченка з перемогами та бажаємо нових перемог на спортивному Олімпі. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.